Всім привіт! На цьому відео ми побачимо, скільки споживає зарядна станція bluetti AC70P при роботі з ноутбуком. Ноутбук дешевий, Lenovo якийсь, новий купував за 15 чи 16 тисяч. Якщо комусь буде цікава модель ноутбука, пишіть в коментарях, я вам напишу. Отож, поїхали. Так, по ноутбуку ми маємо 92%. По зарядній станції ми маємо 77%. По годині ми маємо без 10 12. Тестувати я буду на перегляді відео. Будемо дивитися відео Тараса Гаврика. Рекомендую всім підписатися. Чудова людина і чудовий блогер. Отож, вмикаю на годину. Відео якраз має десь близько години. Дивимось, скільки ми маємо. Година 02. Вмикаємо і запускаємо відео і дивимося, скільки буде спожито енергії. 92, 77, запам'ятали? Дивимося. 91 вже. Все, ставлю, запускаю. Це все буде зараз на прискореному, одним кадром, нічого не буду вирізати. Їдемо, вмикаємо. Ще раз кажу, рекомендую підписатись на Тараса Гаврика. Ви будете щасливі від того, що на нього підписались. Вмикаю відео. Споживання пішло. 52, 62, 66, 69, 65, 66. Вмикаємо відео. Ну, споживання впаде. Поки йде прискорене, в двох словах ще так деякі речі розповім. Це є мій новий канал, в який я заливаю відео, які мають відношення до вимкнень світла і блекауту. У мене на старому каналі Володимир Сміхунець є дуже багато різного контенту, який змішаний, і це не є дуже добре, я вирішив його розділити. Тому я буду подібні відео заливати на цей канал, а потім в процесі з тамтого каналу їх видаляти. Посилання на цей канал, мій основний, буде у описі до відео. Так, зарядна станція bluetti AC70P я вважаю одною з найкращих станцій по співвідношенню якість до ціни, чи ціна до якості, <laughs> не знаю, як вам зручно. Вона в мене витягує холодильник, вона в мене, ну, тобто там ємність більше, ніж 850 Вт годин.
Вона мені, справді дуже подобається. І ноутбук купував новим за щось 15 чи 16 тисяч, як бачите, він є економний. І ще в двох словах поясню. Зараз ми проводимо експеримент по підключенню до 220 вольт, але все ж таки, якщо у вас є можливість підключити якісь пристрої, в тому числі ноутбуки, до роз'ємів постійного струму, тобто USB-шок, прикурювача, ще чогось, то підключайте туди. Тоді ваша зарядна станція буде мати споживання більш економне, тому що якщо ви підключаєте до 220 вольт, то ви маєте ще витрати на використання на роботу інвертора. Сам інвертор, коли ви заряджаєте якісь там слабопотужні пристрої, наприклад, якщо ви під 220 підключили блочок зарядки телефону і ще щось, ще щось, ще щось, сам інвертор буде більше споживати, ніж сама зарядка телефону. Тому, як маєте можливість, то підключайте до звичайних USB-шок, Type-C-шок, через прикурювач купіть собі якийсь блочок і підключайте до нього. Ось таке. Підписуйтесь на канал Тараса Гаврика. Дуже прикольний канал, він розповідає багато про Львів. Дуже люблю цього блогера. І підписуйтесь на Володимира Сміхунця, це мій основний канал. А так само підпишіться, будь ласка, на цей канал АНТИБЛЕКАУТ. Буду всім вдячний. Задавайте запитання, ставте в коментарях, коментуйте, ставте лайки. Ще хочу додати, що цю зарядну станцію я вибирав по тій причині, що її можна підключити фактично до будь-якої сонячної панелі 500 ваттної, так як зарядна станція дозволяє підключатися до 58 вольт, тобто в неї обмеження йде 58 вольт, а якщо попередні мали там 20 чимось вольт, і там можна було підключити тільки сонячні панелі 100-150, є деякі там 200 Вт, то тут же можна не переживати, спокійно купувати 500 ваттну панель і підключати її. Чого нема на більшості, та майже на всіх зарядних станціях bluetti попередніх версій і в більшості зарядних станцій EcoFlow. Все, зараз замовкаю і дивимося далі відео.
Будинки не розвалюються, не отримують ракетні удари, сам будинок не валиться і
Так, зараз ми бачимо 57 хвилин. Ну, вже майже 58 хвилин.
А вже в процесі роботи Тарас знайшов на старих картах дуже Цікавий факт.
Ноутбук <clears throat>
На місці теперішньої могили розташовувалась капсула на Святого Миколая.
Заряджений на 100%.
Я не знаю, що очікувати від Тараса, тому що коли по радянських але і ця має історію, і ця має історію.
Як я говорив в момент прискореного відео, оце споживання, яке було 60 з чимось Вт, воно йшло на заряджання тоді ноутбука.
Що що видно, що частина є, має по мірі світло. Тобто частина вже одне крило має старі вікна, частина нове.
Коли ноутбук зарядився, саме споживання 20 Вт.
Власне, перед війною, я так, мусили робити повний капітальний ремонт, але цей ну, це частина будівлі стояла закрита там орієнтовно 20 років.
Тепер, коли закінчиться відео, ми ще підключимо на Type-C
Тому? Тому що в ній були розрили В яких масштабах? В великих масштабах. Це, до речі, можна в інтернеті почитати інформацію, підписники можуть почитати.
і подивимося, як буде споживати на Type-C.
Дуже цікава історія. Зі ртуттю у мене дві асоціації. Мама каже, не обережно з термометром не розбий ту ртуть. І друга асоціація, що в цукерках, які ми знайшли. Все, крапка. Я більше з ртуттю не зустрічався ніколи. У Макдональдсі раз потім вияснилося, що це дві подружки одна одній підсипали.
Тому, якщо у вас є можливість підключити до якогось пристрою, який йде від
Так, до речі, ртуть шкідлива випарами, а не так самим вживанням, бо є випадки, коли люди випадково Вживати не можна.
постійного струму, підключайте під пристрої, які йдуть від постійного струму. Було 77.
Не можна говорити.
За годину ми витратили 3% зарядної станції.
Не можна. Не можна. Так що настоялися цілий корпус. Так звідки ртуть там взялася?
Вже
Ну, я думаю, що хазяїни там були, там багато що могло взяти.
маємо 59 хвилин 24 секунди. Давайте дійдемо до години, щоб вже конкретно зафіксувати.
Ага, думаю, що студентів.
І підключаємо на Type-C і подивимося, яке буде споживання по Type-C.
Або написано, або... Ну, але вже все нормально, чи небезпечно там жити? Ні, тепер вже живуть, ну, власне, після ремонту вони тепер знов заселили. Якщо ви живете там і не знали того, то на той момент, коли я Тараса привів, а не він, я кажу: Тарасе, дуже хочу подивитися на три місто. Той легендарний завод, який у Львові ще з 1946 року почав робити гітари, мандоліни, робив такі інструменти.
Все, маємо годину.
З часом, до речі, він
Ставлю на паузу. 74%, було 77, 3% ми витратили на роботу з ноутбуком.
Вмикаю постійний струм. Годинник, думаю, тут вже не потрібний. Запускаємо відео.
Став єдиним в Україні, чи він навіть був єдиним в Україні, який виробляє.
Тут я намагаюся зрозуміти, а чому в мене зліва, а не справа йде споживання. Але виявляється, я просто забув, з лівої сторони показує постійний струм, а з правої сторони показує змінний струм. Тобто з лівої сторони заряд і розряд постійного, з правої заряд і розряд змінного.
Тобто за Радянського Союзу дуже вдали оті всі ділянки дачникам.
Іде 13%, 12%. З тої сторони просто показує змінний струм, з тої сторони постійний струм.
І тут ще буквально не так давно приходили дачники з тими сапками, з тими морквочку, та, і тут дуже цікавий контраст, коли ділянки коштували там сотні тисяч доларів, а тут батьки виносили по стаканчику фасольки і яблук.
Маємо 13-12% на роботі ноутбука від зарядної станції, тобто значно менше. Чому так? Тому що сам інвертор, який переробляє
Прикольно, воно так завжди, знаєте, воно все міняється. Мені щось, до речі, не знаю, тобі дуже подобається в новобудовах той такий мікроклімат, що там кав'яренька своя маленька, своя піцерійка там маленька, і аптечка там
на 220 вольт, споживає велику кількість живлення. І це особливо замітно на слабопотужних пристроях, які мало споживають, тоді виходить, що інвертор споживає більше, ніж самі пристрої.
І воно так дуже прикольно. Тому що ми йдемо, ми розбудовуємося.
Ось таке. Всім дякую за перегляд.
Того старого треба виходити.
Підписуйтесь на канал.
Абсолютно. Мені навіть чергова аудиторія абсолютно Сотні.
В описі до відео буде посилання на плейлист з мого іншого каналу, де буде багато відео по темі блекаута.
Сьогодні ми зрозуміли, що батько точно знімати величезний великий, тому що прекрасний краєвид на місце. Дирекцію дорожче у нашої перспективи тільки до Такою позитивною думкою дякуємо Тарасу, понаставляйте вподобайки, зробіть свої зауваження, особливо негативні.
Підписуйтесь на Тараса Гаврика, підписуйтесь на Сміхунця. Всім всього найкращого.
Боже, як ми чекаємо негативних ваших.